Чи можна нут на кето-дієті? Розбираємося разом. Привіт, друзі! Ви на кето-дієті і не знаєте, чи можна їсти нут. Сьогодні ми розберемося разом, чи підходить цей популярний продукт для низьковуглеводного раціону і чи варто його включати у ваш план харчування. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, адже ми випускаємо нові корисні відео щодня. А в описі під цим відео я залишила посилання на свій інтернет-магазин, де ви можете придбати якісний нут, і не тільки. Отже, що таке нут і чому він популярний? Нут, або як його ще називають, турецький горох – це суперфуд, багатий на білок, клітковину та корисні мікроелементи. Його часто використовують у хумусах, супах і салатах. Але ось питання, чи відповідає він вимогам кето-дієти, яка обмежує вживання вуглеводів? Давайте розбиратися. Щоб відповісти на це питання, розглянемо склад нуту. В 100 грамах вареного нуту міститься калорії – приблизно 164 грами, білки – 8 грам, жири – 2,5 грами, вуглеводи – 27 грам, клітковина – 7 грам. Хоч нут і багатий на клітковину, він має досить високий вміст вуглеводів. Нетто вуглеводи, загальна кількість вуглеводів мінус клітковина, становлять близько 20 грам на 100 грам продукту. Для стандартної кето-дієти, де ліміт вуглеводів складає 20-50 грамів на день, це, на жаль, досить багато. Тому, якщо ви дотримуєтесь строгої кето-дієти, швидше за все, нут не підходить, адже навіть невелика порція може перевищити ваш денний ліміт вуглеводів. Але якщо ви дотримуєтесь гнучкішого низьковуглеводного харчування, невелика порція турецького гороху 50 грам або менше може бути допустимою. Якщо дуже хочеться включити нут у раціон, обирайте невеликі порції та комбінуйте його з продуктами, багатими на жири, наприклад, з авокадо чи оливковою олією. Дозвольте запропонувати вам альтернативу нуту на кето-дієті – цвітна капуста, низьковуглеводний овоч, який можна використовувати у супах чи як заміну круп. Тофу – багатий на білок і практично не містить вуглеводів. Зелена квасоля – відмінний варіант для гарніру на кето. Але якщо ви не на суворій кето-дієті, нут може стати чудовим джерелом корисних речовин. Отже, друзі, тепер ви знаєте, чи можна їсти нут на кето-дієті. Напишіть у коментарях, чи включаєте ви нут у свій раціон, і якщо так, то як його готуєте. Не забудьте заглянути в опис під відео. Там я залишила посилання на свій інтернет-магазин, де ви знайдете якісний нут і багато інших корисних продуктів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. Нові відео виходять щодня. До зустрічі у наступному випуску.